Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати Swing і продовжуємо працювати над грою "Танчики". Швидко опис. Мета гри "Танчики" полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити усі ворожі танки на полі бою. Тема цього відео — додати простий штучний інтелект. Цей інтелект буде дуже простим <laughs> і дуже штучним. Не сильно я заморочувався. Ну, в принципі, я і не розробник штучних, в принципі, інтелектів. Але зробив хоча б більш-менш, щоб він хоч якось був схожий аля на штучний. Добре, працюємо через інтерфейс. Так, інтерфейс. Це функціональний інтерфейс з одним. Ну, це вже з 8 Java. Ввійшли в функціональний інтерфейс, про 8 Java ще не розповідав, там лямбди, ой, там таке класна річ. Добре, інтерфейс. І в нього всього-навсього один метод. Action. Все. Давайте подивимось на абстрактний клас. В нього є action, є tank, є engine і є target. Ну і, звісно, random, аля штучний. І так, action — це те, який процес, яка дія буде кожного разу, коли викликається цей метод. Action. Що це таке? Ось цей метод action. Він нічого не повертає, просто ми його викликаємо, нехай штучний інтелект опрацьовує, що повинен танк зробити. Ось цей танк, який ми сюди передавати. Для всіх можливих варіантів, тобто я зробив реалізацію тільки Destroy Opponent. Сюди передається target, з яким він повинен контактувати чи щось робити, на всякий випадок. Так? І в цьому випадку я повинен знищити цей target. Це може бути передано що завгодно, від танку до блоку. Тобто все рівно що. Ну, якщо я воду сюди передам, то він буде руйнувати <laughs> довго і нещадно. Так він не зможе зруйнувати. Або кустики. Ну добре. Engine, щоб кожен інший, якщо ви захочете зробити якийсь штучний інтелект, ми мав можливості всі, що можуть бути, всі можливі варіанти Battlefield дізнатись, список танків, список пуль, список цих об'єктів на полі бою. Тобто engine передаю, і за допомогою engine ми можемо отримати все, що завгодно. Ну і, в принципі, target, якщо щось основне повинно бути, нехай буде target. Як окремо. До речі, ми могли би Ні, нехай буде target, не все рівно, я просто подумав, що можна із engine брати що завгодно. Але ми не конкретно можемо не знати, який target нам треба передати, то нехай буде і зміна target. Ну і random, нехай створюється, може, дещо потрібно. Ну що ж, давайте подивимось на єдину реалізацію. Але все рівно така структура повинна бути. Створюєте сервіс, у вас повинен бути контракт з інтерфейс через інтерфейси. Це вже більш підходимо до рівня ООП. Цей SOLID принцип. Так. Наприклад, це там буква D означає Dependency Inversion, здається. Ось те, що там є одна частина цього Dependency Inversion, то що рівні модулі, рівні рівні повинні різні рівні або різні модулі, так, між собою контактувати через абстракції. А абстракції в Java це мається на увазі інтерфейси. Ну і абстрактні класи більш-менш. Ну, все контракт це між інтерфейсом. Тобто хочете створити якусь реалізацію, створити інтерфейс і реалізовувати цей інтерфейс. І в такому випадку, дивіться, коли ви до сюди передасте, наприклад, я додав танка, цей з'явився ага, інтерфейса танка. Бачите, все через інтерфейс. Тобто мені все рівно, яка реалізація. Тобто мені пофігу. А якщо реалізація реалізовує <laughs> інтерфейс, я точно знаю, що ці методи будуть використовуватись. До речі, чому тут велика AI? Це ж змінна. Ось зараз мені все це змінить. Коротше. А ну-ка. Все. Зробило таке. Ну добре. Пісня. І дивіться, сюди передається інтерфейс. Тобто я працюю через інтерфейс. І мені все рівно, яка реалізація. Все, передав танк. Цього танку повинен бути штучний інтелект. І яку реалізацію ви створили, йому все рівно. Він буде з нею опрацьовувати. І, до речі, цьому танку я додав ще його власний потік, щоб він опрацьовувався. Якщо просто прибрати, то нічого опрацьовуватись не буде цьому танку. Так, тому що цей метод action я додав, дивіться, якщо танк не має AI, тобто якщо танк AI, тобто штучний інтелект, не null, ми викликаємо цього штучного інтелекту, це метод action. Все.
Потім, ну, тобто в цьому нашому методі run, так, просто поставили ось цю перевірку. Все. Якщо є, він відпрацьовується action, а потім вже це все ось інше опрацювання, яке було до цього, опрацює цей екшен, який був вставлений в цьому танку, якщо так можна сказати, вставлений. І так, ми працюємо наш екшен. Ці if и просто роблять перевірку на те, де знаходиться наш танк. Давайте я, мабуть, спочатку запущу, як це працює. Дивіться, ми тут знаходимося, цей штучний інтелект ось тут. І він виходить так, що нас шукає. Он постійно зараз буде опрацьовувати, треба було зупиняти гру, ну нехай буде. Бачите, він знаходився тут, ми знаходились тут. Тобто ці if и просто роблять перевірку, де знаходиться наша ціль. І він її вишукує. Тобто, якщо він знаходиться зверху, треба там поїхати вверх і наліво. Якщо там знаходиться просто зверху вверх, якщо справа, то вверх і направо. Ну, коли ми під'їжджаємо до нього, ось це все опрацювання. Тобто ми знаємо, вибачаюсь, в яку сторону нам просто думати, дивитись. Потім, коли ми дізнались, в яку сторону нам треба рухатись, ми робимо do action. Do action. Тут багато однакових перевірок, але просто я перебрав небагато варіантів, так? Логіка вся та ж сама, куди ми рухаємось. Якщо ми по X ближче, наприклад, якщо ми тут знаходимося тут, так, і танк, який знаходиться оцей тут, то йому ближче спочатку, наприклад, наверх, а потім наліво. Можна зробити спочатку наліво, потім доїхати, а потім наверх. Це вже як вам буде різниця. Я спочатку по X, так, по X <laughs> зробив перевірку. Легка перевірка на те, якщо він не може цю преграду проїхати, наприклад, water, так? У мене, мабуть, агресори будуть тільки тайгери. Ну, що робити, просто ще перевірку на, типа, якщо ти не тайгер, ну, можна зробити, але якщо є бажання, просто уявимо, що всі агресори у нас тайгери. Ну, на всякий, типу, такий прикол. Так, інтерфейс у нас дозволяє будь-який танк, але щоб дуже сильно вже не поглиблюватись в гру, так, ми ж не створюємо комерційну гру. Ну, суть зрозуміла. Тобто більш-менш легкий штучний інтелект. Ось і вся, в принципі, логіка. А як ви бачите, блоки дуже схожі. Я просто перевіряю на те, що є, чи можу я зруйнувати те, що знаходиться наді мною. Тобто я хочу Спочатку зруйнувати зверху. Бачите, вони просто однакові, ці методи, але тільки перевірка на ліво або право, все. А все інше однакове. Чи ми можемо перевірити, чи це brick, чи це rock, або чи цей об'єкт зруйнований. Все, в принципі, ніякої різниці. Але просто below, left, right. А логіка, просто ми перевіряємо, чи є наді мною, знизу, зліва і справа. А ну-ка. Що ти above тоді знаходишся тут? Іди сюди. Все. Above. Зверху, знизу, зліва, справа. А по суті, вся така логіка однакова. Просто перевіряємо, чи можемо рухатись вверх. Якщо можемо, рухаємося. Якщо ні, повертаємо, наприклад, вліво. Якщо ми не можемо рухатися, нам треба вистрілити. Чи можемо це зруйнувати, щоб поїхати далі? Ми просто стріляємо. Якщо ні, просто рухаємося. Це та ж сама і перевірка вниз. Як то перевірка вправо і перевірка. Де тут? А де вліво? А, ось тут, одного разу. Тобто, якщо вже створювати. Давайте ще раз потроху так покажу. Якщо вже створювати штучний інтелект, то ви розумієте, наскільки він великий повинен бути. Так, його створюють по-різному, але ще раз кажу, я не спеціаліст по штучному інтелекту. Я можу працювати і робити все, що завгодно, але якщо копати вглуб саму, штучним інтелектом я ще не працював. Хоча заявки були. <laughs> Добре. Все. Але так, щоб могли хоча б якось сперечатись з цим штучним інтелектом, так? Якщо він чітко знає, де цей об'єкт знаходиться, і він на прийняння рішень у нього буквально долі мілісекунд, ну не долі, так мілісекунд, та, то з ним ніяк не можна виграти проти нього, тому що він швидше тебе думає, і він ніяк тобі нічого не зробить. Ну, тобто ти йому нічого не зробиш, тому що в нього буде швидкість опрацювання набагато швидше. Тому я подумав, коли я це робив, я ніяк не міг проти нього виграти. Або нічия постійно, <laughs> або програвав. Тому я вирішив додати doRandom. Що це за метод? Ось ми використовуємо наш random, і виходить так. Якщо дайте мені, будь ласка, nextInt від 0 до 100. І якщо більше число, яке ми отримали, більше 30, ми просто стріляємо. Якщо ні, йдемо далі. Якщо число більше 20, ми нічого не робимо. Якщо знову не попали, ми, тобто, з кожного разу збільшуємо діапазон, який можливий. Потім доходимо вже до 10. І якщо вже до 10 дійшли, ми просто рухаємось. Таким чином, у нас виходить, що він не постійно повинен рухатись. Бачите, він і стріляє, і стоїть на місці, і стріляє, і стоїть на місці, і щось знову стоїть, і просто стріляє. Бачите, таким чином виходить, що ми йому задаємо додаткові зайві рухи, тобто якимось чином затормозити його реакцію. Я тут ще вирішив замість move використати random direction. Дивіться. Ми йдемо до нашого enum чика direction. У кожного enum чика є такий values. Він повертає масив наших direction ів, але по числам. Тобто він додає першому нашому значенню, будь-якому, тобто це йому все рівно, який enum, він додає нашому першому 0, другому додає 1. До речі, добре, зрозумів тебе. Другому додає 1, третьому додає 2, і так поїхали від 0 до length мінус 1. І я просто рандомно беру 4. Ну, я знаю, що там їх 4. Ну, до речі, я можу взяти у enum чика length. До речі. У enum чика, здається, немає length. Так, немає length. Шкода. До речі, реально шкода. А, ми можемо ж у values взяти length. Ага, точно. Типа, щоб взагалі не залежати. Пішли сюди. Direction. Точка. Values. Точка. Length. Мінус 1. Все. Супер. Нічого гвоздиками не прибито. Цього. Нічого цвяхами. І потім нашому танку передаємо сюди direction. Тобто, фактично, ми робимо так, що він трохи потеряшка. Дивіться. Дивно було, дуже смішно, до речі. Поміняв дуже швидко. Тобто, бачите, він не завжди їде так, як йому потрібно. Тобто він хоче поїхати до мене сюди, але я іноді йому змінюю просто цей direction. Він рано чи пізно все ж таки до мене доїде. Ну, давай. Опа. Секунду, ви це бачили? Чи мені здалося? Що я був знищений, але їхав далі. А ну-ка, давайте, щоб було.
Ну-ка. Ну, давай тобі допоможу. Так, <laughs> ха, прикольно. Так, це треба вирівняти. До речі, я б залишав, наприклад, Random Direction, це цікавіше. Або ще можна оці числа, їх можна зробити, наприклад, наступне відео я буду робити, це вибор менюшка. І там можна вибрати менюшку рівень, наскільки наш штучний інтелект сильний. Тобто, і якщо чим збільшувати ці значення, тим менше шанс, що рандомні значення будуть зроблені. Тобто він постійно буде опрацьовувати оце свою логіку, тому що рандом у нас після. Якщо поставити взагалі там неймовірно важкий, тобто зробити там 300, так, ніколи ж 300 не буде. Ну, от про це, до речі, і каже, що типу, завжди буде false. Ну, типу, найважчий рівень, який <laughs> завжди тебе, який ти ніколи не виграєш. Так, танк. Давайте. Action, tank, action thread, до речі. Що він, якщо знищений, він не повинен йти. Де наш танк? Ось, наш move tank. Якщо ми вже почали рухатись, то ми вже продовжимо рухатись, але так не повинно бути. Давайте зробимо ще перевірку, якщо наш танк is destroyed, але не is destroyed. Здається, так повинно працювати. Щоб він, якщо вже знищився, він нікуди не міг піти. А ну-ка, давайте поможемо тобі. Давай, танк. Давай, штучний інтелект, ти зможеш. Ой, чорт. О, все. Супер, відпрацювало. Ну, отак от в реальному часі відпрацювали баги. Якщо вам це подобається, ставте лайки. Клас, я над цим працював, <laughs> немало часу витратив. Як ви бачите, тупий штучний інтелект. Він настільки тупий і примітивний, але він скільки треба багато всього перевірок робити. Тож, якщо це подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. <laughs> Може, хтось скаже, як можна його ще покращити. Ну, подивимося. Поки я працюю над грою, завжди читаю коментарі, і я можу на них відреагувати в рамках цієї гри. Поки записував відео, мені прийшла ідея. А зараз я перевіряв на танк. До речі, як він рухається, так, за мною. От, наприклад, він їде вперед, вверх. Хопа, я йду сюди, і він одразу під мене підлаштовується, все начебто реально працює. Бачите, він за мною Охота на нього така. Охота. Мисливець. Ось. Я просто подумав те, що чи вірно в мене відпрацьовує цей алгоритм. Ну, на танку, здається, відпрацьовує. А якщо використати його на наш Eagle, базу, на нашу базу. Так, Engine. Я хочу сюди передати не тайгера, а базу. І так, тепер Battlefield. Battlefield. Нам треба не Tiger. А ну-ка, Battle BC. Добре. Battlefield. Get block. Ні. Battlefield, Battlefield. О, я це закоментив, до речі. Так, ми вже цю графіку не використовуємо. Давайте одразу приберу. Сюди, сюди. Battlefield. Get Graphics. Дякую вам. Добре спрацювалось. Так, здається, не де. О, наш Eagle. Давайте сюди. Get a rock. Eagle. Get Eagle. Супер. Тепер Engine. Йдемо сюди. Іди сюди. Get Eagle. Перевірка. Угу. Все. Він його руйнує. Супер. І де б я його не поставив. Опана. Out of bounds links. А, він хоче виїхати за кордони. Я не роблю цю перевірку. Ну, добре. Я ж кажу, тупий штучний інтелект. Так, чисто працює. А, в принципі, якщо ми там будь-де ми його поставили би. А ну-ка, секунду. Так, це у нас скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто 8 треба помножити на 64. Калькулятор. 8 помножити на 64 дорівнює 512. Яка несподіванка. 512. Поставимо. А це у нас що по X? По X у нас повинно бути 512, по Y у нас повинно бути 0. Ми зараз перевіримо. Угу. Відпрацьовує. В принципі, йде пошук. Ну-ка, зараз цікаво. Index of bound exception. Індекс. Так. Bound exception. Зупиняємо.
Сюди return block. Звідки ти береш, дай мені get block below. Ось. Немає перевірки на те, що це наш блок останній. Угу. Ми одразу додаємо і навіть не перевіряємо. Зробіть перевірку. Зробіть перевірку на те, чи ми можемо повернути блок instance water. Ага. Ні, мабуть, ну тут треба якось по-іншому. Get block below. Перевіряти на null треба ще, мабуть. Угу. Або water. До речі, ми water не можемо проїхати. Або зробити, наприклад, якийсь блок, якийсь порівнювати last block чи щось таке. Тобто наступний блок — це є виход за кордони нашого поля бою. Варіантів реально дуже-дуже багато, як можна вирішити це питання, тобто за вашим побажанням. Так, добре. Тепер хочу зробити ще два відео. Так, наступне відео буде додати панель з вибором танків і поля бою. Ну, щоб якось взаємодіяти вже із нашою грою. Думаю, додати декілька танків. Тайгер буде у нас пробивати бріки. Можливо, додати якийсь танк, який в нього буде armor більше, чи взагалі просто в нього armor буде. І наш танк буде самий найпростіший. <laughs> Ось. Але все рівно ми можемо теж вибрати собі будь-який танк серед цих всіх. І потім вибрати будь-яке поле бою. І ще останнє цікаве відео залишилось. Зроблю. Якщо буде якісь побажання, пишіть в коменти. Якщо сподобався <laughs> мій простий штучний інтелект, ставте лайки. Ось, якщо є якась ще тема відео, яку б ви хотіли, щоб я якось опрацював цю гру, щоб зробити щось, додав, теж пишіть в коментарях. Поки я пишу цю гру, залишилося ще два відео, то прошу, прошу, <laughs> прошу. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.